Сьогодні ми розглянемо тарифні плани сервісу та покажемо, як активувати базовий тариф. Щодня в транспорті ви дивитесь за пасажирами, які насолоджуються аудіокнигами, але готові аудіоформати коштують недешево, а читати звичайний текст у дорозі випробування. Наш сервіс допоможе вам, перетворюючи будь-які тексти на якісне аудіо за допомогою штучного інтелекту. Після реєстрації на сайті йдемо у розділ «Оплата». Тут ми бачимо пропозицію тарифних планів. Базовий план коштує 296 гривень на місяць. Він підійде для тих, хто слухає одну книгу за раз. Також є альтернатива – річна підписка за 2895 гривень. Це виходить 241 гривню на місяць. Щоб активувати, тиснемо на суму. Спочатку оберемо місячний тариф для тестування платформи. Тиснемо кнопку «Придбати зараз» і переходимо до платіжної системи LiqPay. У вікні ми бачимо сума до сплати, призначення оплати, QR-код для зручного мобільного доступу. Вводимо дані, обов'язково ставимо галочку «Відправити квитанцію на електронну пошту» і підтверджуємо платіж. Операція проходить успішно. Тепер у розділі «Моя підписка» ми бачимо активну. Тут можна побачити статус, дата початку, дата закінчення. Також доступні корисні функції. Кнопка «Оновлення підписки» для продовження або зміни тарифу. Кнопка «Переглянути транзакції» для перегляду історії платежів. У розділі «Платіжні транзакції» можна відстежувати всі операції. Платежі мають статуси «Завершено» або «Очікується». Тепер вам відомі всі кроки для створення підписки.